Це одна з філій Київського центру зайнятості. Щодня сюди приходять сотні людей в пошуках роботи. Чимало серед них і колишніх військових, які нещодавно захищали батьківщину, а зараз просять батьківщину захистити їх.
За офіційними даними, на 1 листопада 2009 року в Україні офіційно зареєстровано понад 500 тисяч безробітних. Це лише офіційна статистика. Лави колишніх вчителів, медиків, військових швидко поповнюються завдяки вдало проведеним реформам та світовій фінансовій кризі, яка зненацька застала наших чиновників. Для української армії це особливо болюча тема, адже з 1991 року Збройні сили України нещадно скорочувались. Під ніж потрапляли батальйони, полки і навіть дивізії. Держава виявилась безпорадною і не змогла простягнути руку допомоги багатотисячній армії колишніх військових. Порятунок потопаючих, як відомо, справа самих потопаючих. На щастя, у кризовій ситуації рятівне коло допомоги цим людям простягнули міжнародні організації. Але спершу трохи історії.
Як не парадоксально, але майже мільйонне військо незалежної України не могло гарантувати безпеки своїм громадянам. Тому кроки, до яких вдавалось керівництво держави щодо пошуку реальних механізмів безпеки, видавались цілком логічними.
У спадок від Радянського Союзу нам дійсно дісталася численна армія. Водночас Україна отримала застарілу техніку та озброєння, на обслуговування якої катастрофічно бракувало коштів. До того ж, зародки стабільності, які з'явилися на європейському континенті після завершення Холодної війни, нищилися регіональними конфліктами, що почали спалахувати у Європі. 1993 року Верховна Рада України затвердила основні напрямки зовнішньої політики України. Парламент підтвердив бажання України стати рівноправним учасником загальноєвропейської системи безпеки. Перший практичний крок до побудови партнерських відносин з Північно-Атлантичним Союзом Україна зробила 1994 року, коли першою з країн СНД підписала з НАТО рамковий документ «Партнерство заради миру». Він передбачав поглиблення співпраці України з НАТО в оборонній сфері. Іншими словами, ми отримали можливість планувати та брати участь у міжнародних навчаннях, а також мати своїх представників у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі та військовому штабі НАТО у Монсі.
Темп співпраці, який Україна запропонувала Альянсу, відверто вражав. Лише за перші 3 роки виконання програми «Партнерство заради миру» Україна і НАТО провели близько 30 спільних навчань, три з яких пройшли на території України. Загалом, починаючи з 1994 року, відбулось понад 160 спільних військових навчань. Втім, як відомо, є і інша сторона медалі. В той час, як українські військові підвищували майстерність спільно зі своїми колегами з НАТО, численні скорочення у Збройних силах створили серйозну соціальну напругу у суспільстві. Україна вимушена була звернутися до Північно-Атлантичного альянсу з проханням допомогти подолати цю проблему.
НАТО фінансує подібні проекти в Україні з 1999 року, після підписання Хартії про особливе партнерство та меморандуму про взаєморозуміння Україна попросила Північно-Атлантичний альянс надати допомогу в питанні перепідготовки колишніх військових.
NATO is financing such courses in Ukraine already since the year 1999. Based on the 97 Distinguished Partnership, there was a request of the Ukrainian government to assist the consequences of the downsizing of the Ukrainian army. So in 99 we started with the first course with 14 people, and now this year we have the budget to train 600 officers in the last year of their duty and four former officers.
Це було офіційне звернення українського уряду та парламенту, адже необхідно було мінімізувати негативні наслідки військової реформи. 1999 року перші дипломи з цивільною освітою здобули 14 чоловік.
So first of all, in the field of languages, so 400 hours of intensive, in addition, since 1 year, since the year 2006.
Сьогодні наш бюджет дозволяє щороку навчати близько 600 колишніх військових.
Київ, 1997 рік. Заходи з нагоди підписання Хартії про особливе партнерство між Україною і Організацією Північно-Атлантичного договору. Підписаний президентом Кучмою на саміті НАТО у Мадриді документ, за словами учасників тих подій, став поворотним у відносинах Києва та Брюсселя. Україні, на думку дипломатів, було важливо заручитися підтримкою Альянсу, адже країна переживала не найкращі часи. Слабка економіка болісно вдарила по обороноздатності нашої держави. Військовим місяцями затримували зарплату, без пального простоювали літаки та танки. Підписавши хартію про особливе партнерство, країни-члени НАТО підтвердили свою підтримку суверенітету та незалежності України, її територіальної цілісності та принципів недоторканості українських кордонів. Підписання хартії з НАТО відбулося. Цей крок України назустріч НАТО спричинив хвилю інформаційних нападів, що створювали численні міфи про НАТО-агресора, народжені радянською пропагандою за часів Холодної війни. Громадянам бракувало правдивої інформації, що насправді являє собою НАТО. Допомогти руйнувати інформаційний мур міфів та стереотипів українська влада звернулася безпосередньо до Альянсу. Того ж року на прохання Києва Північно-Атлантичний альянс заснував Центр інформації і документації НАТО в Україні.
Центр, який ми відкриваємо сьогодні, має дві цілі.
This center that we opened today has basically two purposes.
Перше – це надавати громадянам України об'єктивну інформацію про Північно-Атлантичний альянс.
The first purpose is to offer the citizens of this country accurate information about what NATO does.
А друге – показати, в яких сферах Україна та НАТО співпрацюють разом.
And it's a great pleasure also to do it.
Сьогодні, без сумніву, важливий день для української громадськості.
Українські дипломати старанно доводили чиновникам НАТО серйозність євроатлантичних намірів нашої держави. Для того, аби перспективи членства стали більш реальними, 1997 року засновано місію України при НАТО. За 2 роки у Києві було відкрито офіс зв'язку НАТО, який став ефективним засобом комунікації між українськими військовими та їхніми колегами з країн Північно-Атлантичного Союзу. Сьогоднішній керівник офісу Марчин Кожієл лише місяць тому обійняв цю посаду. Однак його робочий графік щодня налічує десятки зустрічей з українськими військовими, урядовцями та журналістами.
For example, the Professional Development Program, which is a program by which NATO allies assist Ukraine in training its civilian personnel employed in Ukraine's institutions.
Разом із проектами, спрямованими на перепідготовку колишніх військових, навчання цивільного персоналу для силових структур, спільно з Україною ми реалізуємо проект Трастового фонду, що передбачає утилізацію надлишкового озброєння та боєприпасів.
В свою чергу, Центр інформації і документації НАТО в Україні спрямовує свої зусилля на підтримку інформаційних проєктів та співпрацю з українськими неурядовими організаціями. З початку року Центр інформації і документації НАТО в Україні провів більше 30 заходів, тренінгів, семінарів та конференцій. За підтримки центру щороку українські журналісти, чиновники та громадські діячі відвідують штаб-квартиру НАТО в Брюсселі та штаб військового командування Альянсу у Монсі. Також в рамках щорічного молодіжного конкурсу «Аліанте» українські юнаки та дівчата відвідують країни Альянсу. В центрі НАТО нас запевнили, що обидва представництва нікого не агітують і готові співпрацювати як з прихильниками, так і з противниками ідеї вступу України до НАТО.
Мета і роль нашого центру – це не є намус затягнути Україну в НАТО. Це є рішення, яке буде приймати український народ і Україна. Але разом з тим я хочу наголосити, щоб зробити такі рішення, треба володіти інформацією, треба оперувати фактами. І це є саме те, чим ми можемо допомогти в цьому процесі.
Після Бухарестського саміту НАТО роботи у противників НАТО поменшало. Однак, не дивлячись на те, що українці без оптимізму сприймають ідею вступу України до НАТО, вони почали більше цікавитися питаннями безпеки.
Members. Це перший принцип. Другий принцип, що для це відводиться.
Принаймні, так вважає колишній директор Центру інформації і документації НАТО в Україні Мішель Дюре.
8 років тому в Україні щорічно були 7-8 заходів щодо НАТО з китайськими волонтерами, які брали участь, слухали дуже важливо, підготовили питання і все. А минулого року були більше тисяч заходів в Україні. І це означає, що сьогодні Тема безпеки і тема НАТО, і тема майбутнє України взагалі, тому що це зв'язано з євро і з євроатлантичною інтеграцією, вони зв'язані, вони існують і вони зацікавлять людей. Ніхто нікого не вербує, але треба мати правду і треба мати аргументи. Ми пропонуємо політику відкритих дверей, і самі українці вибирають.
Аби зрозуміти наміри НАТО, достатньо поглянути на перелік проєктів, які Альянс реалізовував в Україні за останні кілька років. Коли безжальні жорна військової реформи залишили на вулиці тисячі колишніх військових, саме країни Альянсу відгукнулися допомогти цим людям адаптуватися.